У Ківерцях 20-річний молодик побив свого неповнолітнього знайомого. Хлопці зустрілися вияснити стосунки на території недіючого консервного заводу. Поведінка юнака була така, що той отримав 8 років тюрми. Окрім побоїв, йому інкримінують ще й грабіж. Хлопець не заперечує, що бив ногами підлітка. Мовляв, той поширював про нього плітки.
Вказав, що через неправильну, на його думку, поведінку він мав намір його зарізати, оскільки поширення пліток відносно нього є неприпустимим. Після чого наніс йому удар ногою в обличчя та не менше чотирьох ударів ногами по тілу.
Я питався в нього, кажу, ти говорив? Він каже, да, я це говорив. Кажу, Ром, а це правда? Він каже, ні. І все, і мене клєма поїхала. І ви за свої поступки треба відповідати.
Правоохоронці кажуть, що після побиття підлітка молодик його пограбував, забрав акустичну колонку. Підсудний ківерчанин запевняє, що то він, мовляв, забрав колонку замість своєї. Нібито кілька років тому підліток взяв покористуватись і не повернув.
Пояснення сторони захисту, а також відповідно і обвинуваченого про те, що такими діями він повертав нібито належне йому майно. Шановний суд жодним чином не виправдовують його дії, оскільки вказана колонка це була не його, це була колонка, відповідно, майно потерпілого. І, відповідно, спосіб повернення є неприйнятний, і такі дії охоплюються кримінальним законом.
Судді апеляційної інстанції залишають вирок без змін. Юний ківерчанин отримує 8 років тюрми, бо ж 2 роки тому його вже судили за крадіжку. Тоді він відбувся іспитовим строком.